Друзі, всім привіт! тридцяте вересня. Є невелика кількість ведмежого горіха, врожай цього року. Ведмежий горіх суто під посів на саджанці. Е, вже повністю почищений. Лише необхідно буде зробити процедуру замочування на декілька днів і можна його вже висівати. Є кількість цього року не дуже аж така велика. Для себе, можливо, будемо щось залишати, можливо, і ні. Побачимо, як кажуть, по ситуації. Ось, друзі, ось такий медвежий горіх. Свіжак, цьогорічний врожай. Ми його не калібруємо, є більші, є менші. Але на посів ось такий посадковий матеріал. Для бажаючих придбати, в описі під відео буде номер телефону, дзвоніть або пишіть на Viber. Спочатку будемо відправляти попереднім замовникам, а в подальшому вже будемо відправляти нові закази. Ось такий медвежий. Якщо якісь є питання, звертайтесь по посіву, дамо рекомендації.